Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От тільки-тільки закінчив стрім і тут же дізнався про таку е, велику радість. Всі месенджери у мене забиті, всі стрічки у всіх соцмережах. Е, пишуть мені знайомі, що отче, радість нова стала, яка не бувала. Ну, коротше, все по порядку. Зайшов я на офіційний сайт служби з трьох букв і от буду вам звідти це зачитувати. За матеріалами служби з трьох букв було припинено українське громадянство Ореста Березовського, котрий більш відомий як діяч У П Ц М П Онуфрій, он же Онуфрій. Да. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Клас, клас. Служба з трьох букв встановила, що Березовський Онуфрій добровільно отримав громадянство Р Ф у дві тисячі другому, вибачте, році. У дві тисячі другому році. Про вказане він не повідомив уповноважені органи влади України, водночас після цього він продовжував і надалі користуватися статусом громадянина нашої держави. Бачите, це вже абсолютно офіційна інформація від урядової організації. А то раніше, коли каже, що ваш Березовський громадянин Росії, то казали, да ні, ви брешете, такого бути не може. І коли, власне, у самого Березовського спитали журналісти, а як же так, то він сказав, а, ну да, там щось я колись там щось отримав, да забув. Ну, тут хочеться нагадати, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Далі. За наявною в службі з трьох букв інформацією, Березовський Онуфрій підтримує зв'язок з Московською патріархією та свідомо протидіяв а, отриманню канонічної незалежності Української церкви від Московської патріархії, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України. Попри повномасштабне вторгнення, Березовський Онуфрій фактично продовжує підтримувати політику Р П Ц та її керівництва, зокрема патріарха Кирила Гундяєва. Ну, тут від себе ще добавлю, що сам же Онуфрій є, власне, керівництво Р П Ц. Він постійний член Священного Синоду, і він е, являється другою особою після патріарха Кирила Гундяєва. І йому ще ж Володимир Путін, є фотодокази, вручав нагороди. А просто так комусь там з бухти-барахти він не стане вручати нагороди. Нагадаємо, саме Гундяєв благословив збройну агресію російських військ та проводить пропагандистську політику виправдовування і підбурення до геноциду <clears throat> українського народу. При цьому, підтримуючи агресивну політику Р Ф, сприяє злочинній діяльності політичної верхівки країни-агресора. Ну, що тут сказати, я вже навіть дістав от коньячок такий, який мені прислали з Хорватії за те, що я постійно на стрімах лаю сербів, хорватам це дуже подобається, вони вирішили мене так заохотити таким коньячком, а я думав знайти якийсь такий привід, щоб його трошки, ну, спробувати, який він там. Але не бачу приводу для пробування такого прекрасного коньячку. Я зараз вам поясню, Чому? А що, власне, сталося? Що такого, що у людини є російське громадянство? Дивіться. Черновецький митрополит Мілетій, до речі, із вотчини Ореста Березовського, котрий там теж в свій час був митрополітом, теж громадянин Росії. Всі про це знають, це постійно про це каже отець Роман Грищук. І що? І що? Це ніяк не завадило Мілетію, наприклад, організувати оборону свого кафедрального собору в Чернівцях і відбити його. Нормально. Ось вам другий приклад. дев'ятого травня у центрі Будапешта затримали колишнього українського дипломата Сергія Олександрова. Його звинуватили у шпигунстві. В Ем Зе Ес натомість заявили, що угорській владі давно пора покласти край безглуздій антиукраїнській істерії, ну і так далі. Тобто Ем Зе Ес за нього заступилося, це було дев'ятого травня, а двадцять четвертого червня, це я читаю з сайту ен ве, отака <clears throat> пройшла інформація. Український шпигун, якого раніше хотіли депортувати з Угорщини, оскаржив рішення про примусове повернення в Україну, адже виявився, та-дам, громадянином ер еф. Теж, як і Онуфрій, як і Мілетій, так само і цей пан Олександр, офіційний український дипломат, являвся громадянином ер еф. Тобто, якщо громадяни України у нас працюють дипломатами, то чому громадяни України не можуть бути українськими митрополитами? Я щось тут не розумію. І до того ж, як то кажуть, уже вішенка на тортик чи родзинка. От е, інформація. Верховна Рада України ухвалила закон про множинне громадянство, що дозволяє громадянам України мати паспорти інших держав, повідомляє Радіо Свобода. Законопроект, ініційований президентом Зеленським, був підтриманий двохсот сорока трьома депутатами. Цей закон, як очікується, допоможе зберегти зв'язки з українцями, які вимушено виїхали за кордон, залучати інвестиції та адаптувати Україну до європейських стандартів. Так що, як то кажуть, <laughs> розходимося. І е, цей прекрасний коньячок буде чекати якоїсь іншої нагоди. Надіюсь, що і на нашій вулиці, як то кажуть, е, буде свято. Ну що ж, друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, я вам обламав святкування, як то кажуть. Однак, як би там не було, миру нам, щастя, добра, здоров'я і, надіюсь, з Божою допомогою до нових зустрічей.